Згідно вчення організації Вартова Башта, невіруючі люди не здатні до розуміння Євангелія. Саме тому дійсно ми можемо задатися таким питанням. Чи можуть невіруючі люди хоч би частково розуміти Євангеліє, чи це Євангеліє повністю закрите від них? Дивіться, у другому листі до Коринтян, в четвертому розділі, з першого по четвертий вірш, лунають приблизно такі слова. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але із з'явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наше Євангеліє і закрите, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світла Євангелії слави Христа, а Він, Христос, образ Божий. Отже, дійсно складається враження, що є деякі біблійні місця, які говорять про те, що сама по собі людина не може прийти до Отця. І це правда, так нас навчає Слово Божого, Слово Боже. В тому самому Євангелії від Івана, шостий розділ, сорок четвертий вірш, ми читаємо такі слова. Ніхто не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. Але є величезна різниця між зрозуміти Євангеліє на інтелектуальному рівні і діяти згідно отриманої інформації. Звичайно, нехристияни мають розуміння фактів, думок на тому самому рівні, що і християни. Ми не можемо сказати, що нехристияни, вони розумово відсталіші за християн. Звичайно, нехристияни мають певні почуття, так само, як і християни, а не просто логічне мислення. Логічне мислення маємо ми всі. Звичайно, нехристияни мають інтуїцію. Проте ми з вами розмежували розуміти Євангеліє і діяти згідно того, що спонукає робити Євангеліє. Отже, не християни, вони можуть зрозуміти Євангеліє на логічному рівні, вони можуть мати певні почуття, вони можуть мати певну інтуїцію. Проте, згідно Слова Божого, згідно вчення Біблії про нашу цілковиту зіпсованість, не християни без втручання Божого не можуть зробити вибір на користь Бога. Проблема в тому, що ця доктрина у виконанні або у озвученні свідків Єгови призводить до того, що нехристияни взагалі не здатні до розуміння Писання.
Е, дивіться, тоді, коли в Едемському саді сталася спокуса, по суті, те, що вибрав Адам і Єва, вони вибрали іншу неіснуючу реальність, е, визначати свою реальність, що правильно, що неправильно. Гріховне мислення дійсно викривляє реальність. Ну і врешті-решт хочеться нагадати, що Євангеліє, Христос є святим, людина є грішною, воно дуже часто виглядає надто простим, щоб бути правдою.